Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день 7 липня. Наслідки нічної атаки ворога. У Хмельницькому правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував стрілянину. Пожежники врятували мужчину. Псевдооператор мобільного зв'язку ошукав ізяславчанина. Має 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. Ворог атакував регіони України. У Харкові відомо про 27 постраждалих внаслідок ранкового обстрілу міста. З них троє дітей. Про це повідомили у ДСНС. В Одесі загинув один чоловік, є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема СТО та легкових автомобілів. На Дніпропетровщині поранено п'ятеро людей. Населені пункти були під атакою артилерії та безпілотників. У столиці пошкодження зафіксовано у Деснянському, Солом'янському та Голосіївському районах. Постраждалих немає. Шепетівська громада сьогодні зустрічає полеглого захисника. Фелікс Леонідович Пукальський, 1989 року народження. Навідник 6-го зенітного кулеметного відділення 1-го зенітного кулеметного взводу зенітної ракетно-артилерійської батареї військової частини загинув, захищаючи рідну землю від російських загарбників 30 червня 2025 року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Прощання із воїном відбудеться сьогодні о 13 годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Вічна шана та пам'ять захиснику, співчуття рідним. У Хмельницькому правоохоронці затримали чоловіка, який влаштував стрілянину в одному із мікрорайонів міста. У поліції повідомили деталі інциденту. У дворі будинку по вулиці Народної Волі між двома чоловіками виник конфлікт через будівництво. Під час сварки 24-річний хмельничанин вистрелив із спецзасобу для відстрілу гумових куль у 52-річного місцевого жителя. Його госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, слідчі дії тривають. В Хмельницькому пожежники врятували чоловіка. Вчора надзвичайники отримали повідомлення, що на вулиці Заводській на останньому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку виникло займання у квартирі. На місці вогнеборці евакуювали 51-річного чоловіка, вивели його на свіже повітря та передали медикам. В обласному управлінні ДСНС зазначають, що пожежа сталася, ймовірно, через необережність під час куріння. Псевдооператор мобільного зв'язку ошукав ізяславчанина. До 42-річного чоловіка зателефонував так званий представник компанії мобільного зв'язку та повідомив, що у нього закінчується термін дії сім-карти. Запропонував продовжити його у телефонному режимі. Після того, власне, так сталося, що із рахунку чоловіка зникло майже 38 тисяч гривень. Слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і проводять перевірку.
Після різкого гальмування тролейбусу в обласному центрі травмувалася пасажирка. Поліцейські встановлюють обставини ДТП. За кермом громадського транспорту перебувала 65-річна водійка. Вона різко загальмувала і у результаті чого 67-річна пасажирка впала та травмувала ключицю. Її доставили до лікарні. Наразі відкрито кримінальне провадження. В області змінився порядок оголошення повітряних тривог, а саме під час застосування ворогом ударних та розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож сигнал «Повітряна тривога» під час загрози руху ворожих БПЛА буде оголошуватися відповідно до районного адміністративно-територіального поділу області. Водночас у Хмельницькому районі сигнал тривоги звучатиме постійно при загрозі прольоту ворожих БПЛА. Порядок оголошення тривог під час загрози ракетних ударів залишається без змін. Мінлива хмарність, місцями невеликий короткочасний дощ та гроза із поривами вітру до 20 метрів за секунду. Саме такою сьогодні буде погода. Температура по області сягне максимум 34 градусів тепла, у Хмельницькому коливатиметься від 32 до 34 градусів. Наразі це все. Залишайтеся із Першим Подільським. Впродовж дня оперативно інформуватимемо про головне. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.